Доброго вечора всім. Сьогодні двадцять п'яте серпня, неділя дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати, який ще, який ще виноградник залишився у мене на участку, бо вже порозпродував. Ось знаходимося біля куща Байконура. Це він прищеплений. Не помню вже, який тут був кущ, названня вже не помню. Це вивів ось на арку цей Байконур. Грони гарні. Ну, ще йому, я так думаю, недільки дві, а можливо даже і три, тому що нагрузка велика. А це ми знаходимося біля корневласного Байконура. Нагрузка також тут гарна, залишив по одній гроні на кожному пагоні, але тут на кущі я считав сорок грон. Це, ну, тут грони великі. Тобто кілограм тридцять п'ять сорок, я думаю, тут буде на цьому кущі. Це таке він тягне Байконур. Це йому років п'ять-шість цьому кущі. Грони, я ж кажу, гарненькі. Листочки чисті. Доверху зелені. Це такий Байконур. Із пізніх сортів це Сіяна. Вона, звісно, запилилася в цьому році не дуже, грони невеликі. Це сітку ставляю від птахів. Так що він пізній, але в цьому році я також уже пробував ягоду, вже в принципі можна їсти. Ну, в цьому році все, бачите, все воно якось, ті, що пізні сорти, вони вже догнали ці сорти, що ранні, зрівнялися з ними. Так що по цьому році судить, ну не судить, а так казати, що це пізній, а той ранній. Як я ж кажу, ці пізні сорти, вони вже майже всі вже також спілі.
А це також <clears throat> із середніх червона стріла. Вона також в тому році в мене ще зелена була, а в цьому році вже пробував. Ну, кислинка є, само собою, але ж можна вже їсти. Ну, але ж ще, щоб набрали свої смаки, то я думаю, неділь дві хай ще повисить. Ягода крупна, продовгоста. Зберігав в тому році до Нового року, і вона ще смачніша стала, чим на початку. Це кишмиш Арарат американської селекції. В нього також уже ягоди деякі жовтіють і вже смачні. Кісточки тут немає, тому що цей кишмиш іде первого класу, безнасінневий. Ну, все вже бачите, вже ягоди геть жовті, вже майже готові, а там ще де-не-де всередині ще треба, щоб ще дозріли. Кишмиш Арарат. На той рік буду по дві грони оставляти, думаю, він потягне. Це корневласний дніпровський сувенір. Ягода тут, дивлюся, видовжена, але невелика. Така, як у мене на прищепі, там більша ягода. Ну, я так думаю, що він ще молодий, ще як набере товщину свою, рукава наберуть свою товщину, тоді і ягода буде більша. А поки така вона, ну, продовгуваста. Ну, я ж кажу, там, де на Сицилії в мене прищеплений, то там набагато ягода більша. Щас покажу. Оце ось е, Сицилія був кущ, я прищепив сюди дніпровський сувенір. Тут уже ягода крупніша.
Ну і грони побільші. Щас таке пече, листя стараюсь не обривати, тому що там на рембо у мішечках, де було, то прямо ягода поварилася. Так, а це ще дніпровський сувенір. Так, і оце він іде. А далі Центуріон. Ну, Центуріон, він середній, але ж срок визріває він, наче й ранувато ще для нього, але вже також він синій. Ну, в цьому році гороху багато в нього пішло. Деякі грони нічого, але загорошив в цьому році він. Ну, побачимо. Тут і первенець ранній з тієї сторони. Прищеп, то прищеплений це кущ, був кишмиш запорізький. І також я сюди прищепив первенець ранній. А це ось в тому році прищепив, ось видно, рататуй кишмиш американець. То в цьому році вже грони такі гарні висять. І вже також там, де на сонечку, вже ягода вже солодка, карамельна. Мускату поки немає. А це в тому році Рембо прищепив на Надежду Азос. І оце зверху ось мішечки ці познімав. І зверху ось як придивиться, ягода наче варена. Ну це от сонця воно попеклося. Далі ягоди нічого, такі йдуть. Грібіножка не перегнута. Ну, то есть, і ось от друга зняв також ось. Ну, видно, ось ягода, як ото ізюмірується вже. Ось. Якраз са- самий верх, де мішечок був надітий. А далі нічого йде.
Там також мішечки надівав, бо горобці налітають і довбають ягоду. Кругом у мішечках. А так ягода смачна. Рембо. А це американський кишмиш Хеллоуін. Гронки невеликі, але він такий смачний. Така форма цікава. Видовжена ягода, тоненька. Ну, просто прищепа, я думаю, не дуже підійшла. Тут був кишмиш безподобний. І я прищепив. У мене на корні собственному той кишмиш безподобний, то грони здорові, а сам, самі пагони не товсті, ну тоненькі такі. І цей, виходить, Хеллоуін, він не сильно рослий. І також оце прищепив його на цей безподобний і ну, немає якось сили роста. Наче й грони невеликі такі, прийшлось по одній оставлять, бо дивлюся, що наче й не тяне він. На той рік уже попробую по дві оставлять. Але лоза вже повизрівала аж до верху, все повністю аж до верху визрівша. Але, я ж кажу, ну таке як карандашик. Деякі там тоненькі ось були, так я геть взяв грони, повирізав, щоб не було. Ну, це такий він. Хеллоуін. В князя Трубецького опилення, ну, запилився він дуже погано в цьому році. В тому році грони більші були, хоч їх там було небагато. Ну, бо кущ молодий, але ж ну, щось так є, ну все одно я на нього прищепив алінку. Ось з цієї сторони трохи визріває, хоч і невелика, така метра півтора пішла. І тут ось також трішки визріло. А тут ось маленька не пішло. Трошки піднялося і стало. Ну, це таке. А тут ще не знімаю до сих пор квартет. Тут небагато його в тому году, там, в тому році привив, то грони невеликі такі, тут то грам чотириста п'ятсот. Але думаю, по... Ні, ось грона є кілограмова висить. Але ну, просто цікаво, як він себе поведе. Ось ягоду як береш, одірвати не можна.
Хоч е, вроді би все от з одної сторони і не повністю синій, як тут, але вона солодка вже давно. Просто хочу понаблюдати. <clears throat> Да, солодка аж приторна. <clears throat> Це квартет, але вже ямок не видно. Поначалу, як зелені були, то видно все було ці ямки. А зараз уже де-не-де. Ну, нехай висить. Так, це ландиш. Він ще повністю не набрав мускату. Ще, можливо, недільку, а може днів десять. Треба, щоб повисів. Ну, а тут ще мимо проходив і коло куща, ну не куща, а е, привив в тому році був кишмиш рататуй. Я показував його, тільки це з другої сторони. Такі грони гарні. Студова там листя закриває, а з цієї сторони то такі гарнюні. Це такий рататуй кишмиш. Це у мене ще один кущ. Також Сицилія був, бо в мене два було куща Сицилія, і що той, і що той перепривив на дніпровський сувенір. Тому що, ну, дніпровський сувенір, в кого є він, то всі ним довольні. Ягода крупна, завжди нагрузка гарна в нього. У мене виходить чотири кущі. Один корневласний, а ось два Сицилія прищепив і Надежда Азос там також я прищепив дніпровський сувенір. А це біля куща цього е, Надежди Азос, на який я прищепив також дніпровський сувенір. На початку нібито грони невеликі такі були, але ягода потім, як почала наливатися, стала здорова, продовгуваста така. І вийшла ще непогана нагрузка.
Дніпровський сувенір. Це тут також кущ був колись кишмиш запорізький, на нього прищепив байконур. Гарні грони висять байконура. Тут три грони кишмиш рататуй. В тому році до цього пагона прищепив. І пішли три пагони, по гроні залишив. Також далі на цьому кущі ландиш, рукавчик один. І в цьому році прищепив красаву. Ягода видовжена. В цьому році все прищепив. І вже вона дала сигналочку красави. Так, далі. Первенець ранній, це корневласний кущ. Ягода крупна. Ну, взагалі, непоганий такий сорт. Вкус мені сливи напоминає, нагадує. Ягода видовжена з підхрустом і дуже добренно. А тут уже починається аватар. Все один пагін і дві грони. Ну, по кілограму по-любому є. А може й більше. Це все одна така. Там хтось дзвонив, питав, чи гребіножки не ламаються, не перегинаються. Та як вона може перегнутися, як ви подивіться, як вона товщина тут. Ну, сімерка, напевно. Це точно. Тобто гребіножка товста. А в цих, що ось звисають, їм не страшно, тому що вона по прямому висить. На менших менші гребіножки, але я ж кажу, все одно ну, товсті у них гребіножки ці. Пробував, що кислинка є. Так що ще, можливо, неділь три потрібно. Так, наче й солоденька все, але ж, але ж треба, щоб ця кислинка відійшла.
Ну так, я ж кажу, і непогано, що не знімав я. Так на арці цей аватар у мене і зимував, там відео є, я скидав. Це нижній. О, тут я був, вложував на землю. А все, що на арки, та куди ж його вложувати, як тут, зараз покажу, рукава, які товстелезні. І плюс ось ідуть аж сюди такі погони. Ось також тут. Та ну, ви подивіться, товстелезне таке все. Ніяк його не знімеш. Так що і в цьому році то також зимуватиме. Це такий аватарчик, красавчик. А рядом ось два роки кущу рататуя і чотири грони залишив я. Получається, перший рік я три лозини, три пагони виростив. І в цьому році вже в другому на кожній я по три штуки залишив, це дев'ять. І одна ось відбила ближче ось до землі, щоб чотири рукава, щоб було у мене. І оце вже виходить такі грони. Так кіло буде по-любому ось з цієї грони, якщо не більше. Це ось трохи менше. Вже щіпую потихеньку, тому що верхні вже, ну, геть карамель аж чувствується. Там, де середина, низ, там ще ні. Солоденьке трохи. Ну, це таке. На цьому буду закінчувати. Всім миру і добра. До побачення. Так, вибачаюсь, наостанок ще хотів показати, яка шкілка вимахала у мене вже. Мій ріст. Тобто вже метра по два до верху є. Вже прищіпляю, ну, верхушки прищіпую. Ну, і жду вже, коли лоза буде визрівати. Сьогодні пройду монофосфат калія. Буду потрошку бризкати, щоб визрівала лоза. Так що це така шкілка. До побачення.